Вітаю усіх добрих людей. Можливо, хтось із вас мені, початківцю, власнику двох вуликів, пояснить, що це за такий двіж-париж у моїх бджілок, що це в них за дискотека така. Я вже був подумав, що, можливо, будуть роїтися. Але це в двох вуликах одночасно. Ось дивіться. Так як у вуликів повністю зараз відкрите сітчате дно, я заглянув і туди. І що я бачу? Ну, самі подивіться. Це дно вулика чи вигляд Пекіну зверху? У мене таке враження, що це ми спостерігаємо, як китайці по вулицях Пекіна бігають. Гляньте, квадратно-гніздовим способом. Всі кудись спішать. У другому вулику, той, що на контрольній вазі, той самий рух, та сама дискотека. Ось подивіться, що робиться біля льотка. Заглянув я і в даному вулику під сітку. І що ж я бачу? Таке враження, що дивлюся на вулиці Пекіну із висоти бджолиного польоту і спостерігаю, як китайці бігають. А коли дивитися в небо і спостерігати за бджолою, таке враження, що бджола робить одне-два кола і вертається назад у вулик. Коли ж глянув на вагу, то побачив, що під час даного танцю, даної дискотеки, вага просіла. Ну, я так думаю, десь на пів кілограма точно. Хто має досвід, напишіть, що це таке і чого мені очікувати від цих волохатих дівчат. Наразі дякую.